Нещодавно в професійно-технічному училищі номер 48 проходив День відкритих дверей, організований керівництвом закладу сумісно з Центром зайнятості Новомосковська. Захід проходив під девізом «Моя професія – моя гордість».
В Украине категорически не хватает людей рабочих профессий. И целью нашего мероприятия является познакомить вас, уважаемые гости, с рабочими профессиями и определиться, и помочь вам определиться с будущей профессией, познакомить вас с людьми, которые работают своими руками.
Не для кого не секрет, що переважна кількість випускників шкіл обирають модні професії по типу юрист, економіст, менеджер та інші. Але отримавши диплом, залишаються без роботи, тому що, висловлюючись економічними термінами, пропозиція перевищує попит. Андрій, ще навчаючись у школі, аналізував ситуацію, що склалася в Україні на ринку праці. Хлопець запевняє, що давно вирішив отримати саме робочу професію, а тому після закінчення школи прийшов навчатися в ПТУ на електрогазозварника.
Захотелось мне поступить сюда на профессию сварщика, потому что, как мне показалось, что это интересная профессия. Вот. И здесь на теории очень интересно. В этой профессии есть перспективы. Вот, можно продолжить образование на высшее учебное заведение поступить. Вот, и можно пойти на завод работать.
Олександр вже декілька років викладає в професійно-технічному училищі номер 48. Раніше і сам навчався в цьому закладі, а тепер є майстром виробничого навчання. За словами Олександра, такі професії, як штукатур, маляр, майстер з утеплення фасадів та інші, користуються великим попитом на ринку праці.
Три месяца сплошной практики. В этом году открывается новая профессия у нас, она будет полторагодичная, вот именно по утеплению фасадов. У них будет 3 месяца сплошной практики. Трудоустройство у нас все как положено, то есть мы детей трудоустраиваем вот именно по этой профессии. Вот, и как бы после того, как они прошли сплошную практику на производстве, туда, куда мы их трудоустроим, они туда же и трудоустраиваются. Они там.
Протягом багатьох десятиліть училище готує висококваліфікованих кадрів металургійного та швацького виробництва, фахівців громадського харчування та легкого побуту. Держава піклується про те, щоб навчання було безкоштовним і учням виплачувалася стипендія.
Я хочу сказать, что сегодня страна живет, и мы сегодня нуждаемся в молодых, прекрасных специалистов, которые покажут свое умение не только на территории города Новомосковска, Днепропетровской области, в целом в Украине, а может быть и в Европе. Мы должны гордиться сегодня своей молодежью, мы должны им помогать, мы должны Во всем показывать свой пример им. А завтра мы увидим ту молодежь, которая даст нам право гордиться теми показателями, которые они достигнут в своей жизни.
Сьогодні для якісної підготовки робітників в професійно-технічному училищі номер 48 створені всі необхідні умови. Заклад має виробничі майстерні, просторі навчальні кабінети, спортивну залу, бібліотеку, їдальню, актову залу, працюють гуртки і спортивні секції. Учнів навчають досвідчені педагоги. Після закінчення навчання в училищі учні мають змогу працевлаштуватися за бажанням на тих підприємствах, де вони проходили практику. А це і Новомосковський Інтерпайп НМТЗ, і ЗАТ Новомосковський завод залізобетонних та електротехнічних виробів, міська швейна фабрика «Пан» та багато інших підприємств.